У Тростянецькій філії ліцею №3 відкрили оновлений кабінет біології та хімії. Просторий, світлий і технічно обладнаний. Тепер це місце, де навчання перетворюється на справжні наукові дослідження. Оновлення стало частиною спільного освітнього проєкту, реалізованого за підтримки ПРАТ «Монделіс Україна» та благодійного фонду «Благомай».
В квітні 2025 року організатори «Монделіс Україна» та благодійний фонд «Благомай» запросили учнів 7-11 класів прийняти участь у конкурсі STEM «Шлях до інновацій». Створили проект учні «Екологічне чисте мило для дітей». В результаті ми стали переможцями і нам оновили кабінет хімії та біології. Відкриття цього кабінету – це не лише ремонт оновлений, нові сучасні меблі, нове обладнання. Ми вважаємо це інвестиція в майбутнє.
Партнери цього освітнього успіху «Монделіс Україна» та благодійний фонд «Благомай» допомогли втілити дитячі мрії у реальність, створити сучасний освітній простір, де є все необхідне для хімічних і біологічних експериментів. Представники компанії кажуть, підтримка освіти для них не просто соціальна ініціатива, а внесок у розвиток громади.
Наша компанія «Монделіс Україна» підтримує громаду і разом з фондом «Благомай» долучилися до ініціативи відновлення цього класу. Дівчата і колектив, учні разом із вчителями зробили класний проєкт, виграли його і отримали як приз відновлення цього кабінету. Я сподіваюся, що дітям буде навчатися цікавіше і завдяки саме ним громада буде і надалі розвиватися.
Керівниця з персоналу Тростянецької кондитерської фабрики Наталія Шиян додає, важливо, щоб навчання викликало інтерес і допомагало дітям шукати себе у майбутньому.
Для нас, Монделіс Україна, важливо підтримувати освіту та розвиток дітей, тому що це формує майбутнє. І ми дуже раді долучатися до таких ініціатив, які допомагають дітям цікаво навчатися. І дійсно класний простір.
Юрій Бова наголошує, головна цінність не лише у перемозі, а в тому, що діти створили реальний продукт і продовжують його вдосконалювати.
Важливо, що вони не просто там зробили, написали якусь ідею і зробіть нам ремонт класу. Да? Вони зробили продукт. Це саме мило, яке вони зробили в межах цього проекту, яке, ну, є не алергенним, дитяче спеціальне мило. Спробуємо робити так, щоб дітки на уроках, там, займаючись над таким проектом, пробували ще робити там для наших дитячих садочків. Ми зробимо його повністю сертифікацію, щоб це були документи і так далі. І, ну, це може бути гарним таким продуктом громади. З невеличкого проекту народилась куча ідей.
Того дня учні та педагоги запросили гостей долучитися до відкритого уроку в оновленому кабінеті, де благодійники та представники влади мали змогу на мить відчути себе школярами.
Насправді Я дуже вдячний за це запрошення, за можливість знову зайти в клас, торкнутися мікроскопів, подивитися в окуляр і знову відчути себе учнем. І хто знає, як би повернулося моє життя, аби я мав змогу використовувати сучасні технології на тому рівні, на якому я їх тут побачив.
Класно, сьогодні ми мали експеримент, дуже яскравий. Я згадала себе і реально пишаюсь, що зараз є така можливість дітям навчатися з цікавістю, натхненням. І бажаємо, щоб цей простір дійсно став місцем, де народжувалася жага та любов до знань.
Сучасне освітнє середовище надихає і педагогів. Тепер вчителі можуть використовувати нове обладнання для проведення лабораторних досліджень і практичних занять.
Ну, для сучасного вчителя це потрібен сучасний кабінет. Це інновації, це майбутнє для любого нашого учня. Це дуже класний <laughs> сучасний ремонт. У нас був темний клас, так? Освітлення додалося, сучасні меблі. А це впливає на зір дітей. Долівка, яка жовтого кольору, теж діти ходять, дивляться, як це класно, як це просто хочеться працювати в цьому кабінеті. І для хімії, і для біології. Це нові мікроскопи. Нам надали моделі різних органів, мікропрепарати, хімічні реактиви. Це дуже гарно, коли є з чим працювати.
У новому просторі діти не просто слухають вчителя, а працюють у групах, виконують експерименти, дискутують і шукають рішення разом. Саме групова робота, каже вчителька, розвиває у школярів навички комунікації та відповідальності.
Це так потребує зараз сучасний урок. Ми працюємо в групах, об'єднуємо дітей в групах, і кожна група показує свої результати. Більш так сучасно, так вони будуть самі працювати, кожна група, лідери будуть в кожній групі, ну і так далі. <laughs> Їм цікаво працювати не з загальним класом, а кожен буде в групці, він буде вважати себе лідером, хтось буде вважати себе найкращим ще учнем і буде старатися, старатися в групі показати сам себе.
Учні кажуть, навчання у такому кабінеті стало значно цікавішим, а головне, тепер вони мають можливість відчути себе справжніми науковцями.
Мотивує кабінет цей тим, що діти кожні, які сюди приходять, всім подобається те, що він світлий. Звичайно, що все оновлене. Важливо тому, що діти можуть під новими приладами якось більш якісніше розглянути Деякі організми можуть робити в сучасних приладах досліди. Хочеться працювати в ньому, і дітям цікаво, тому що кожен може спробувати себе в ролі ботаніка, хіміка і провести деякі експерименти.
Користуючись нагодою, голова Тростянецької громади подякував «Монделіс Україна» та благодійному фонду «Благомай» за багаторічну підтримку нашої громади.
Дякую компанії «Монделіс», дякую компанії благодійному фонду «Благомай» за те, що вони такі проекти роблять попри війну. Фабрика відновилася і сьогодні не просто демонструє, що вона знову повертається на ринок з якісним продуктом, а ще і робить такі чудові проекти для дітей, даруючи можливість проявляти свою творчість і ініціативу і розвиватися. Дякую їм, дякую кожному працівнику компанії за те, що роблять такі процеси. Для нас дуже приємно, що в Тростянці з'явився ще один оновлений простір для наших дітей.
Відтак, рівень освіти у Тростянецькій громаді постійно зростає завдяки підтримці благодійників і надійних партнерів.